Друзі, доброго дня. Я в місті Тальне. Це Черкаська область і 140 кілометрів від Черкас і 40 від Умані. Газифікований будиночок глиняний, обложений цеглою за 6 тисяч доларів. Водичка тут централізована. Заборчик отакий желізний. Опалення пічне і газове. На даний час будинок розділений на дві частини, але документи всі одні. Ну, так як один будинок, просто заложений вхід один і зроблено двоє дверей. Сам будинок наче в нормальному стані. 6 соток землі. Тут рівненький квадратний участочок. Він виробляється постійно, не заросший. Так, зараз я обійду по кругу і зайду в обидві частини. Продається він як один. Жили колись люди тут, потім там для дочки собі вирішили віддати половину, відгородилися і зробили два входи. На даний момент ніхто не живе тут. Ну і будинок одним цілим продається. Непогане тут місце розташування. Отам вверху по вулиці 5 хвилин ходьби пішки є базар і продуктовий супермаркет. Тобто люди тут живуть ось вище, ті, що показують, то вони в центр туди, в село, в центрі є АТБ, ну ходять люди там рідко, ну взагалі, якщо там їжа, городина всяка, то базар все поруч, в центр йти не треба. До центру звідси 15 хвилин з головою ходу. Ну, там уже більше магазинів, АТБ, речові магазини, ну все, що потрібно.
Так що місце непогане, тихенько тут. Немає людей багато. Так. Зараз заходжу в першу частину. Тут кухня і одна кімната. В цій частині трошки речей наложено, але так основне, я думаю, ми побачимо. Заведений газ до плити. Стеля наче в нормі, лічильник не винесений. Оце кухня. Ага, тут то було в віранді, мабуть, кухня, тут ще одна кімната. Не знаю, де кухня. І одна спальня. Опалюється, є тут дві груби, тут ось є плита і груба працюючі, а газовий котел в другій половині знаходиться. Ну і він опалює весь будинок, дві половини. На чердак, на горище я не лазив, але люди там все контролюють, кажуть, нічого там не гниле, не поломане, нічого не тече. Так. І оце тут віранда й дві кімнатки. А в другій половині там більшечко місця. Зараз подивимося. Так, тут другий вхід. Ну так, трошки все облущено, треба підкрашувати, але наче воно ціленьке все.
Так, що тут я не знаю. Ага, тут ось. Значить, тут є така чи кімната, чи кладова, підходяща, як на мене, для ванни туалета. Але внизу тут погріб. Ось такий з ямою зберігається картопля, бачите, люди. Ну, кажуть, погріб нормальний, нічого не пропадає. Не знаю, так по розміру кімнатка для ванни туалета підходяща. Як тут з цим погрібом? Це треба вже, щоб спеціалісти підсказали, що тут можна зробити. Так, оце у нас кухонька ще одна. Ось наш газовий котел старого зразка. Він робочий тут, ну, каже, перевіряли, все нормально, вода злита, все працююче. І тут ще один вивід до газової плити. Так. І ще дві кімнати, здається. Зараз подивимось. Будиночок, звичайно, такий, рук треба докласти, але в місті і не дуже дорого. На даний момент то це найдешевший в продажі в Тальному будинок. Є дорожчих багато. Ну, так як нас цікавить дешеве, то я домовився з одним з найдешевшим, бо знаю, що зараз буде куча критики, за що такі гроші і за те, що це містечко. Ну і в селі плюс-мінус така хата теж. Можна і за три, мабуть, знайти, але щось вони мені не попадаються останнім часом. Так, ось замітив якусь тріщину сквозну. Так. Підлога тут не дерев'яна вся, лінолеумом вкрита, швидше за все, що не бетонована.
Так, друзі, тут ще є отакий сарайчик цілий. Є там один спереду, але там він уже, то був хлів. І він уже там завалюється. Коротше, опасний для життя. Цей ще такий ще стоїть. Ну, теж стан ви бачите. Ну, знаружі він воно ціле. А всередині, я думаю, що можна все поправити. Сусіди тут скрізь живуть, вулиця жила. Навпроти тільки будинок зараз, наче в продажу, жінка сказала. Не знаю, скільки він коштує і що. Так, і отак город у нас. Зараз я стану до забору. Отак рівненький, квадратний. Ось це ця будівля, що валиться вже. Бачите, криші там немає, всередину вона закрита, я не заходив, ну жінка каже, що туди не має чого лізти. І такий рівний городик. Город тут виробляється, все нормально, нічого не заросше. Водопостачання, бачите, гусачок централізований. Ціна будинку 6 тисяч. Газ заведений, опалення грубе і котел газовий, вода в дворі. Приватизації немає, документи в порядку. Місто Тальне, Черкаська область. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте по ціні, по будинку. І поставте лайк, якщо не важко. Гарного вечора вам.